Синочок, Тімочка, якщо ти мене бачиш, вернися додому. Мама дуже переживає. Всі ми дуже переживаємо.
Три місяці поспіль вся Україна шукала Юрія та Тимофія. Хлопці зникли влітку у селі Глібівка, це Вишгородський район Київщини. 14 липня хлопці взяли велосипед, аби дістатися до сусіднього селища. Хотіли пограти на комп'ютерах, але до клубу діти так і не доїхали.
Я їм дала 40 рублів. О, дала двадцятку, говорю, купиш якогось лимонада, говорю, і говорю, щоб довго не було.
На березі Київського моря знайшли дитячі речі, дно водосховища перевіряли водолази, не внюхав хлопців і службовий пес.
Повністю всю одежу, від босоножечок і до футболочки. Все понаходили, і дітки наші залишилися в одних тільки трусиках.
І мама переживає, і бабушка, і я усі, усі переживають, щоб Тіма вернувся додому.
Проте діти додому вже не повернуться. Обох присипало піском неподалік того самого місця, де знайшли їхні речі. У міліції припускають, стався нещасний випадок, однак остаточні висновки після експертизи.
Обходячи там територію з службовою собакою, м, службовий собака запримітив щось в землі, почав розривати землю і е, розрив частину тіла. Зараз ці тіла направлені на експертизу. Експертиза е, повинна буде встановити причину смерті. Від цього буде е, вирішуватись подальший хід розслідування.
Тимофію було 10 років, Юрію – 13.